Так, ну що, громада. Бачите, такий апарат. Отбойний молоток. І штир. Два з половиною метра. Тільки що з драбини ось. Зараз будемо забивати, потім покажу. Все. Пішов. Все, есть. Короче, роз... про... потемніє, зараз не буде видно нічого. Короче, зараз бачите, мерзла земля сантиметрів двадцять. Ну це вперше, поки місь пробить, було трошки важкувато, ну поки місь мерзла. Ну і мерзла б'є хорошо. Так, забиваємо через два з половиною метра, по два з половиною метра штирі, через два метра. Раз штир, два штир, три штир і чотири штири аж там. І там ще я зварюся, а там в мене, коротше, той баласт, там ціла куча арматури в бетоні. Ще туди приварю. От таке заземлення. Так, виход, виход. Приварюю. Бо зараз потемніє, не буде видно вам. Ось бачите, капітально приварюю. дванадцятий, дванадцятий прут, отвір, через отвір про цей протягнув дванадцятий прут. Ну не знаю, тут приб'ю його тако, може десь ще саморезом якимось чим, ну, чи цим дюбелем, щоб воно не перечіпатися. Короче, виварюю шину, шину виварюю. Зараз поки місь земля мерзла, немає як копати його. Ну, а потім уже літом прокопаю рівчак і, коротше, заб'ю його уже молотом, я думаю, ну, там добить, щоб воно не виглядало нічого. І буде полоса десь сантиметрів на десять, на п'ятнадцять у землі. Закопана. Так, тут вода із стріхи. Так, громада, ну, вже, вже як готове заземле, заземлення. Звісно, ще прокопати. Це ще <laughs> половина роботи. Так. Одна точка, друга точка. Короче, арматура шістнадцять, шістнадцять арматура по два, по два з половиною, ну по два двадцять десь метрів.
Тут, тут чотири. Потім виходить шина. Ну тут, звісно, некрасиво. Тут ходить. Ну, переробиться. Вже як буду копати, тоді по-любому тут треба розрізати і туди ж уварювати. Ну, тут головне зараз його все соорудить. Йдемо далі, туди дивимося. О, тут уже тепленько. Вже проти вулиці класно. Так. І тут, коротше, все зараз, зараз піджимаємося. Штирьок такий. Приварив, коротше, шпильку, пожертвував воду з нержавійки. Ну, оця шпилька, що буде з нержавійки. І зараз її прикрутимо. Ну, коротше, одною гайкою прижмемо, а ці дві гайки будуть для клем. Нержавіюча сталь. А ну, як ви думаєте, буде контакт чи не буде? Так. Ну, такі діла. Зараз я ж кажу, треба буде це все, що це ну, зем, земля, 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 сам цей заземлить треба. Не знаю, чи панелі треба заземляти, чи не треба, чи може віддільне заземлення треба робити на панелі. Бо, я так, бо одні кажуть, що треба віддільне робити, чи ж громозахист може зробити. Поверху кинуть конька криш, громозахист. І віддільним заземленням його заземлить, ну, щоб не зв'язано було з цим. Так що такі діла. Отак працюємо. Ну, в принципі, щось виходить.